Що ви пішли? Ми пішли в долину туди, він каже.
Ну, тут дорога рівна. Аж підкидає до самого верху.
Щось він так повільно співає, так якби спав.
Ну, така його трактовка.
Йо? То йому це трактує.
Цю пісню файно співає Ігор Богдан.
Сам.
А то так здається, що Черемош не
Не ще можна це
Воду фотографуй.
А деякі карасі плавають.
То е, я задалеко від вікна на карасі.
Але коли сам плавав. Двох медалей.
Верховель це, певно, готель якийсь.
Ми вже його проїжджали сьогодні.
Ну, ну. Та ми вернулися назад.
Але ми казали, що ми другою дорогою будемо вертатися.
Так добре, місця в автобусі багато.
Я вже де нині не сидів.
Ну, я теж. Я собі тут вибрала, бо тут можна ноги поставити.
Десь там шахта є.
М?
Шахта.
Гарна мілка річка. Чорний Черемош. Трошки сонце забиває.
Це не смішно дряс стріляти, а це
Та, та, де тут є аркан цей?
Забудови.
Ну, та я розумію, ні, а вже не бідні тут люди, гарні хати.
Це така файна гора, Копана.
Я як купина, як купина морожника.
Ага.
Татарів тридцять чотири.
Криво.
Краса така.
Кривопілля.
Криворівня перша
Кривопілля.
Чи Бабинопілля?
перейшла на той календар. Церква. А де воно є вже? То в Криворівні яке то гуцули, як всі сходять з горів, яке то файне дійство. У Криворівні, коли колідують на Різдво.
Колядники.
Коли що?
Коли колядники?
Колідують, вони сходять з горів, вони так файно то проводять. Кожен куток своїм обрядом. Ну. Дві корови, там коло хати чотири корови було. Люди тримають корову.
Дуже гарний ліс осінній в горах.
У нас одну не хочуть тримати.
А ну дивіться, дивіться, які коні.
Ми направляємося на Ворохту.
І бик такий, і корова, і дві телички, і бичок сидить, два бики ще.
А, це не подобається. Так що всі вчителі не поїхали, але вони душею з нами.
Правда, вони всі подивлять на фотографію. Любомир Петрович десь сказав, що тут у коротке місце, що де видно е, е, цей.
Верлу.
Ага.
Так.
Що видно?
Говерлу.
Верховинський район.
Дальнобойщиком, не Галя?
Так.
Я далеко бійник.
Далекобійник, так.
Так.
Вибачте, вибачте, будь ласка.
У нас таких є слів, що так всі вкорінили, у нас всіх москальських, що, а де столова, та й столова, та столова то по-російськи, їдальня.
Ну, а що?
Добре, а столова не від стіл, а українське слово стіл нема?
Або мусорник, мусорник.
Стіл, ну.
Столуватися. У нас так само українське слово є. Що ви кажете, вже посідали столуватися?
Ну, та й таке є, ну, але
Ну, так це не є таке щось, є таке і таке.
Столова я, то столова.
Так.
з Київської Русі багато.
Хотів знайшла, які які мене до себе переманити, переманити хотіли.
Це Татарів.
Я сказав чоловікові, скажи тим тузунківським учителям, що мене не відпустили.
Їдемо вже по дорозі додому.
Бо пішла би була по люди.
Ми своїх не залишаємо.
Ні, ні, кого забрали, того маємо привезти.
Нема, нема. Трошки даємо погуляти, але потім назад вертаємося, а не.
Так ви самі мене відправили і ви за стаканом.
Ми трошки.
Три
Має.
Літургічний сон упав.
Ретроградна анемнезія.
А в життю так можна все проспати.
Це правда.
Каже, я ще поїду. А від...
Вілла.
Ходити.
Це наш е, голова казав.
Так.
Я вам сказав, Беннер.
Це я чув на свої вуха.
А це багато людей.
Це був день, день, день першого вересня з провіду вчителі тоді першого вересня.
Так, ми не знаємо, люди, що завтра нас чекає.
Та?
Кожен.
Ну ні.
Так що треба жити нинішнім днем, а не думати, що я, а то я буде пізно.
Ну а що, нині ходимо, а завтра
Я до Бога за нос зловив, ні?
чи можна заслабнути, чи якийсь тепер інсульт, інфаркт.
Трошки.
Та я пам'ятаю.
З Марією Дмитрівною вище, з вами нижче.
Де?
Ми з хом'яка з, з Галиною Василівною тут нижче сходили.
Так, так. Так.
За коло моста, там підвісна лавка буде.
Ага, тут. Ага.
То ми з цього берега сходили. Зліва.
Цим лісом йшли.
А, ви такого зробили?
Так. Але ми пішли на бус і доїхали до Делятина. В Делятині зробили пересядку і якось додому доїхали.
Ага.
Так, так.
Тому я вже боявся так їхати, Марія Дмитрівна. Сказав з поїзда на поїзд.
А ліпше би було так їхали. Я б все-таки дійшла.
Так ні.
Ні, то тут діти, то страшно.
Я двадцять, двадцять нас було, нам було за кешку сісти в бус десь.
Так, так, так.
Тим більше, як діти зараз не таких грошей. Одні мають гривню.
Йо.
Ну а поїзд що вони заплатили цілу фігню?
Так, так.
двадцять п'ятку не заплатили чківку.
Ну.
двадцять п'ятку.
По двадцять п'ять, так.
То двадцять п'ять і сто сорок, це є різниця?
Та як нема, є?
А, це туди, о, це туди на губ, так.
Отут ми сходили, Галина Васильівна.
Я знаю, пам'ятаю.
Я так і не зрозуміла.
Там на ка пе пе ви, ну, зайшли якраз у ту доріжку, що там на файно було обладнано, подоєм обладнано. Туди і назад, і відти далі на поїзд.
Ну, в общем,
В общем, треба було сильно